Так, ну що, Маруся, давай тут сідати, ге, де яка ловка місцина. Травичка кругом зелененька. Давай щас я тільки, ой, простелю покривало і посідаємо. Держи сумку. Фу, ох і жарко ж сьогодні, страшне. Біжіть купайтесь, тільки далеко не запливайте, бо там криси і вужі, і не поринайте. Ти почула мене, Зоя? Бо як понабираєшся вош, то я тебе на лисо обстрижу. Маруся, ти води не брала? Взяла? Дай будь добра, я хлесну, а то в мене тільки компот, а од нього ще дужче пить хочеться. А, солодкий. А, ой, добра ж вода. Це з вашого колодязя. Ну, у вас таки добріша вода. Казала Іванові, копай колодязь отам під грушею, то хіба ж воно послуха, гад. А це ще ж після того, як відтіль кота дохлого витягли, то вообще ж ніяк пить. Та ти що, так дохлятиною воня, що не можна. Ну як сиру пить. Я перекип'ячую, то нормально, а раз Маруся напилась сирої, ой, чуть не ригала. Мені така ж, як шерсть на зубах тріщить, представляєш? Боже, Маруся, ти тільки подиви на Тамарку. Господи, твоя воля, куди вона хоч оту панаму начепила? О, рятуй мою душу. Чи вона в зеркало не дивилась перед тим, як на двір виходить? Сидить у ній, як гімно під лопухом. Ну, вообще нічого не поніма. М, видно, боїться, щоб носяру того не обсмалила. Ой, зато подиви, Маруся, як вона виламується. Вже не знає, як скрутиться. Он де як вона ту печенину їсть, де так держить двома пальчиками. Ой, принцеса Монако, не можна жити. А вона це ж, видно, дума, що дуже красива, що хтось тут на неї внимання обраща. Та кому вона нужна, Маруся? Ти що, смієшся? Вроде би ти не знаєш, як вона того Василя навигала. Кого? Напоїла, забеременіла, та на тому й кончилось. Це ще хай скаже спасіба, що це їй Василь такий дурний попався. Якби другий, то сказав би, знаєш що, моя дорогая, надо було головою думать. А тепер що хоч, та й роби. То вона б оце ще й досі десь коло мами сиділа. Хто це цю заразу придумав? Ну, можна нормально напитися.